Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 13 вересня 2024 року. На три варіанти, як завжди. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. П'ятірка кубків, вам так. Можливо, у вас наразі якісь розчарування є, і здебільшого це стосується особистих стосунків або якихось родинних зв'язків. І от, можливо, ви вважаєте, що наразі ви вже розчаровані, щось втратили, щось у вас там безповоротно змінилося, то подивіться на всі боки, десь ззаді вас знаходиться рішення, все не так. Не так, як ви бачите. Тобто навчіться бачити, що стакан води не наполовину порожній, а наполовину повний. Тоді ви зможете знайти рішення і зможете правильно діяти. Тож, можете діяти, а я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Помірність. Вам так. Ну, можливо, для когось це будуть якісь невеликі грошові надходження. Можливо, ви зможете вирішувати свої робочі питання у колі тих обов'язків, які на вас покладені. Для вас сьогодні саме головний девіз має бути – це золота середина. Чого б це не стосувалося. От де б ви не спілкувалися, що б ви не починали робити, зберігайте золоту середину. Хай нічого не переважує в один або інший бік вас. Тому що, ну, коли йде перекос в будь-яку сторону, то ви і збиваєтеся і не досягаєте своєї мети. А для вас сьогодні варто діяти. Можете діяти навіть і активно. Тож бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Дев'ятка кубків перевернута. Вам ні. Ну, можливо, якісь вас будуть турбувати питання родинних стосунків, і щось для вас буде складатися не на вашу користь, не так, як ви самі того собі бажали. А від того у вас не буде відчуття задоволення. Можливо, щось вас турбує, можливо, вас щось розчаровує, і це заважає вам діяти. А ще може бути так, що вам з чимось потрібно визначитися і обрати правильний напрямок. Тож проживайте свій досвід, той, який у вас наразі є, робіть певні висновки, а потім для вас енергії зміняться, ви зможете діяти. Наразі вам більше потрібно звертати увагу на свої почуття, можливо, звертатися за консультацією, якщо в тому є потреба для вас, щоб вам роз'яснили певну ситуацію.
Тож я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.